Тепер переходимо до іншої теми нашої програми, досить скандальної і поки що не зовсім зрозумілої до кінця всім телеглядачам, які глибоко не розуміються на політиці. Це так її назвали війна олігархів, хоча я так не хочу називати, тому що це не війна олігархів. Не воює Ахметов з Пінчуком чи Коломойський з Фірташем, хоча, можливо, ми чогось не знаємо. І в нас сьогодні в гостях Сергій Таран, політолог, він нам розкаже докладніше. Пане Сергію, вітаю вас. От ми почули це все. Ну, власне, багато хто це почув ще вчора ввечері. Знаєте, тут така історія, що не хочеться цього коментувати. Ми розуміємо, що багато людей, вони поза камерами от спілкуються не зовсім так, як написано в творах Грінченка чи Шевченка. Ну, але, знаєте, це коли стає публічною, це навіть не прослуховування телефонів. Так, ми часто слухали, що казав та чи інша людина телефонами, там пранки і все інше, але тут це сказано на камеру. Президент відреагував на заяви Ігоря Валерійовича Коломойського і взагалі на ситуацію. Отже, я процитую просто, щоб ми таким чином війшли в тему. Учора я доручив міністру внутрішніх справ негайно забезпечити порядок і звільнення приміщення Укртранснафти, що було зроблено. Мені про це о першій годині ночі надійшла відповідна доповідь. Сьогодні також буде доручено забезпечити неухильне виконання рішення уряду і спостережної ради. Що стосується висловлювань, які допустив голова Дніпропетровської облдержадміністрації на адресу журналіста, цитую президента, я зранку доручив адміністрації президента одержати відповідні пояснення, щоб визначити стягнення, яке буде винесено голові адміністрації. Я думаю, до кінця дня стягнення буде визначено. Ну, поки що ми не знаємо, яке стягнення визначено. В будь-якому разі є реакція президента, є розуміння того, що Укртранснафта, напевно, все ж таки от прийме цього нового очільника. Чи, можливо, все буде інакше? Пане Сергію, ваша думка з цього приводу?
В останній історії України олігархи відігравали дуже неоднозначну роль. Свого часу фактично всі олігархи, ну за винятком хіба що Ахметова, підтримували Майдан. Тому що вони чудово розуміли, що в тій Україні, яку будує Янукович, нема місця для олігархів, тому що авторитарний режим винищує всіх олігархів, які теоретично можуть створювати альтернативу для нього.
Тому що він сам олігарх найбільший.
Тому ніякого змагання, ніякої боротьби олігархів в автократичному режимі бути не може. І тому ми, наприклад, знаємо Росію – автократичний режим, Білорусь – автократичний режим. Ми знаємо, хто лідери цих країн, ми не знаємо жодного олігарха в українському сенсі, який би був впливовий в цих країнах. Тому наші українські олігархи під час Майдану, ну за винятком буквально одного, активно підтримували Євромайдан і дуже хотіли, щоб Янукович втік з країни. Але для олігархії будь-якої згубні два режими. От той режим, який будував Янукович, авторитарний, а також режим відкритої економіки, такий, як є в Європейському Союзі. Тому що прозорі правила, відсутність корупції, відсутність монополій, все те, що є джерелом надприбутків для олігархів, воно винищує олігархів. І по суті зараз в Україні є дуже важка задача зробити реформи в країні за європейським зразком.
А це означає, що для олігархів будуть дуже складні часи, тому що для олігархів найідеальніша ситуація – це та Україна, в якій ми були до злету режиму Януковича і в яку, напевно, нас дехто зараз тягне. Це така Україна, де є перехідний режим, де немає прозорих правил, немає розуміння, хто за що відповідає. От в такій каламутній воді олігархії дуже добре. Тому зараз, коли і суспільство, і влада поступово усвідомлюють, що іншого шляху, як знищити олігархію, немає, політично знищити, звичайно, багато олігархів чинять цьому спротив. Для олігархів зараз дуже простий є вихід – стати звичайними великими бізнесменами, які платять податки, які...
Тобто відділити фактично бізнес від влади, те, про що говорять уже з часів, напевне, пізнього Кучми.
Тому це насправді, от незважаючи на достатньо неприємні кадри, які ми подивились, насправді це є позитивна ознака того, що, напевно, все-таки влада починає системно працювати над тим, щоб знищувати монополії. Поки що почались достатньо серйозні процеси у тому, щоб олігархи почали сплачувати податки у бюджет, і нафтовий бізнес, який завжди був монопольним, став першим тим прикладом, як це можна зробити. Дуже хочеться вірити, що це потім буде розповсюджуватись і на інші монополії, і на корупційні схеми. Тому я би не називав це, як ви питаєте, боротьбою олігархів. Це не боротьба олігархів, це просто усвідомлення того, що олігархам зараз поданий чіткий сигнал. Або вони перетворюються на звичайних великих бізнесменів, яких чимало є в Європі, або їм буде дуже важко і вже нічого не допоможе, тому що суспільство зараз надзвичайно гостро реагує на будь-яку несправедливість, і на будь-яку закритість, і на будь-яку корупцію.
От людей питання. Ну, давайте ще тоді закінчимо вже з Укртранснафтою. Окрім того, Укрнафта фактично теж було рішення по ній, що вона тепер більше число акцій, контрольний пакет акцій належатиме державі. Верховною Радою було ухвалено таке рішення там про акціонерні товариства. Ну, але найбільший скандал розгорівся саме біля навколо Укртранснафти. Давайте ми пояснимо глядачам, от ви конкретно поясните глядачам, в чому там головна заковика. Лише в тих грошей, які мав повернути Коломойський, мова йде про ці дивіденди, які там 2,5 мільярди гривень. Чи це, в принципі, мова йде про контроль загалом над цим підприємством і надалі?
Ну і те, і те. Насправді контроль за цілою галуззю – це джерело монополії, яке дає можливість олігархів отримувати надприбутки. Тому, коли йдеться про руйнування цих монополій, то, звичайно, це дуже боляче б'є по олігархії. Також треба не забувати, що от ви питали про інше підприємство Коломойського, так там вони просто могли не платити податки, просто штучно не приходили на збори товариства представники групи «Приват», І в результаті жодного рішення, яке би дозволило заплатити дивіденди держави і таким чином збільшити гроші, які отримує бюджет, не було. І тому це підприємство просто не платило ці податки. Ще не факт, що вони заплатять, але принаймні в Верховній Раді почався процес, який дозволить мати впевненість, що ті непопулярні реформи, які у нас зараз оголошуються, вони будуть робитися не лише за рахунок наших там пенсіонерів, соціально вразливих верств, а в тому числі і за рахунок олігархії, яка просто елементарно має сплачувати дивіденди до бюджету.
А знаєте, у багатьох людей в соціальних мережах така думка курсує фактично, то я хотів би її озвучити. Люди дивуються, ну а чому почали саме з Ігоря Коломойського? Є ж інші олігархи, є олігархи, яким закидають фактично, і це тут нема чого приховувати, і самі сепаратисти дають інтерв'ю, розповідають, хто, на їх думку, фінансує ті чи інші організації сепаратистські. Ну тому не напевне, гіршого олігарха обрали для початку цієї війни. Чи, можливо, по інших олігархах теж йде якась робота, а ми тільки не знаємо про це.
Я думаю, що по інших олігархів так чи інакше буде йти робота. Ну, наприклад, почалась, я знаю, досудове слідство по підприємствах в Кривому Розі, які контролює Ахметов. Почалась перевірка по інших олігархів. Просто Ігор Коломойський – це достатньо неординарна людина, яка, ну, не може просто так мовчати, коли його інтереси намагається хтось забрати, віджати, навіть якщо це, ну, цілком справедливий крок з боку держави. Тому тут швидше йде мова про те, що саме Ігор Коломойський, будучи ще й губернатором, це достатньо медійна персона. Але в чому наші глядачі праві? В тому, що якраз послідовність антиолігархічних заходів буде перевірятись саме на тому, настільки ці заходи будуть розповсюджуватись на всіх без винятку олігархів. От саме відсутність винятковості у правоохоронних органів – це є тим критерієм, наскільки такі ефективні, наскільки заходи такі можуть бути ефективними.
А тут лише питання в тому, що, знаєте, і сам наш президент, так чесно скажемо, до недавнього був олігархом, та й, власне, і не перестає ним бути, тому що от компанія «Рошен» фактично не продана, і він теж має величезні ресурси. Тому він і президент з одного боку, але теж поки що й олігарх.
Ну, принаймні, оголошено намір продати ці ресурси і почався процес. Я навіть знаю, що в Росії цього не дуже хочуть, як це не парадоксально, саме тому, що в Україні от незавершеність цього процесу може породити різні спекуляції на цю тему. Але, безперечно, процес деолігархізації українського суспільства, він болісний і має торкатися, безперечно, всіх. Але тут також не треба забувати, що тут не лише справа у волі тих чи інших осіб. Тут ще питання в тих системних заходах, які вимагаються для того, щоб зменшити вплив олігархів на політичну систему України. Наприклад, для цього потрібно ухвалювати закон, за яким всі партії політичні мають фінансуватися з державного бюджету, як це є в Європі, а не з кишені олігархів. Для цього потрібно запроваджувати низку заходів, які далі демонополізують українські ринки. І цього теж у нас, на жаль, повністю немає. Тому це перші кроки, вони достатньо резонансні, ефективні, та, власне, і вони не могли бути нерезонансними. Але наскільки вони будуть послідовними, це ще велике питання. У всякому разі, тут я думаю, що у кожного олігарха є дуже чіткий вибір. Будь-який олігарх зараз має вибирати, або треба конфліктувати з суспільством постмайданним і достатньо налаштованим на продовження боротьби з корупцією, на високий запит до справедливості є зараз в українському суспільстві. Або все-таки спробувати залагодити цю ситуацію тим, що стати великими бізнесменами, чесно платити податки. І мені видається, що все-таки більшість українських олігархів поступово перетвориться просто на представників великого бізнесу, і буде більш чіткий розподіл між політикою і бізнесом. Просто в Україні немає іншого зараз шляху, тому що треба наповнювати бюджет, а якщо бюджет буде наповнюватись лише за рахунок соціально вразливих верств, то суспільство буде нестабільним, і воно буде позначатися на прибутках самих олігархів, тому що в суспільстві, яке поступово на перечутті Майдану, поступово є в ньому якісь соціальні заворушення, в такому суспільстві дуже важко заробляти гроші, а ще важче зберігати. Я думаю, що це олігархи чудово розуміє, і я все-таки вважаю, що хоча і не одразу, але поступово ми підійдемо до тих стандартів ведення економіки, які існують зараз в Європі. Тому що на щось інше в українському суспільстві немає ні сил, ні грошей.
Ну і ще поставлю вам одне запитання. Сьогодні от цю інформацію оприлюднив одним з перших Артем Шевченко, наш ведучий телеканалу «Еспресо», журналіст, що російське ФСБ сьогодні затримало в Підмосков'ї колишнього депутата Олександра Шепелєва, який звинувачується в Україні в розкраданні коштів банку «Родовід» і замовленні кількох вбивств. Його розшукували по лінії Інтерполу, і от його затримали в населеному пункті Горки, в ресторані побіля Москви, де він був разом зі своїм двоюрідним братом. Ну і от питання залишається, де він зараз перебуває в СІЗО, і його ну, тепер мають зробити екстрадицію його до України. А в мене з приводу цього питання, наскільки цінним свідком в тій чи іншій справі, яких зараз чимало, напевне, є і буде в Україні, може бути Шепелєв? Тому що навряд чи віриться в те, що от просто так, ні з того, ні з сього затримали цього одіозного політика.
Ну, безперечно, Шепелєв може багато що розказати, тому що до справи Родовід було причетні дуже багато політиків, навіть ті, що зараз є досі в Україні. Але тут інша є тенденція. Тут є та тенденція, що, по суті, оця справа показує ту альтернативу, яку зараз мають дуже багато людей, причетних до корупції в Україні. Оця альтернатива, от вона, зокрема, можна побачити на долі Шепелєва. Можна от піти і дати свідчення і відмовитись від того, щоб покривати ті схеми, які були створені за часів Януковича. А можна спробувати втекти в Росію, і навіть це не гарантує повністю безпеки. Тому зараз ми почуємо дуже багато резонансних справ, тому що Ми зараз переживаємо надзвичайно складний час реформ в Україні. І ця реформа відбувається одночасно з війною. І, звичайно, на тому, настільки українська влада буде послідовна в боротьбі з корупцією, серйозно позначатиметься і те, наскільки ми будемо ефективні в цих реформах. Тому я думаю, що справа Шепелєва буде не єдина, і та зараз низка антикорупційних процесів та низка арештів і навіть дуже, ну, часто іноді трагічних результатів цих розслідувань, як ми бачимо на прикладі колишніх регіоналів, швидше свідчить про те, що цього разу, на відміну від результатів помаранчевої революції, цього разу все-таки злочинці будуть покарані і боротьба з корупцією буде мати системний і незворотній характер.
Дякую вам дуже за ваші вичерпні коментарі. Сергій Таран, політолог, був гостем нашої студії. Говорили в основному про ситуацію навколо компанії «Укртранснафта» і стосунків Ігоря Коломойського і чинної влади. Ну, в будь-якому разі сподіваємося, що все відбуватиметься по закону, як і має бути в демократичній країні.